Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Що вам потрібно знати тут і зараз про плани загаданої вами людини? Загадайте, будь ласка, вашу людину, яку ви хочете продивитися, але ми спочатку, як завжди, зробимо сигніфікацію, подивимося, людина, хто в яких вона енергіях, і взагалі це нова людина чи колишня людина. Тобто ми подивимося її плани стосовно саме на вас, щодо вас. Трічка мечів: в енергіях людина знаходиться біль, розрив, трикутники, розчарування, це якісь колишні рани. Рани могли бути нанесені не тільки вами, а і вам людина могла нанести, і сама собі. Добре. Шестірочка пентаклів – це ситуація нерівності, це хтось більше віддавав, хтось більше отримував. І таке враження, що людина зараз, перебуваючи в трічці мечів, отримує те, що вона сама зробила. Лицар мечів. Людина рве. Людина дуже сильно хвилюється, людина різка, надія на слова. Людина, яку ви загадали, вона просто може вас ненавидити. Ну, серйозно. Тут людина, яка або з якою у вас тут такі, знаєте, суперечки, якісь прояснення. От тут більше нагадує мені поведінку людини, яка з минулого, тому що, ну, або людина, з якою ви перебуваєте в відносинах, тому що на нову людину, як би мовити, ну, не дуже схоже. Тому що тут і агресія, тут і різкість, і навіть якщо ви не знаєте, людина може думати про вас, але це різко може мати гнути на вас. Так. По лицарю мечів це може бути. І в стані, в такому, в якому перебуває людина, це може бути, до речі. Це більше нагадує колишню людину, з якою був не дуже приємний у вас досвід. І болюча комунікація, і тут може бути був трикутник, чотирикутник, у кожного своє, так? І конфлікти, нерівність в стосунках, хтось більше вкладався, хтось звик тільки брати, і ще намагалася людина щось там пред'являти або витребувати, розумієте, і навчати. По лицарю мечів це може бути. Ну, давайте все ж таки спитаємо, чи нова це людина, чи колишня. Хоча я вже зразу бачу, що не нова. Ну, п'ятірка мечів, ну яка нова? Тут були підстави, конфлікти, образи, боротьба, хто зверху, хто знизу. І тут в ваших відносинах були треті особи.
Трічку мечів згадуємо. П'ятірка мечів – це теж про третіх осіб. Тому що тут не двоє, а троє, яких ви могли не помічати, але вони були присутні. І вони додавали в ваших відносинах неприємності. Тому що людина могла бути більше схильна слухати когось, ніж вас. Ну, паж мечів. І тут енергія інфантільності. Лицар мечів, паж мечів, розумієте? І тут по п'ятірки мечів людина намагалася вас як побороти. Це про те, щоб було так, як вона вважає. Ця людина могла вам навіть таке говорити. Якщо вам щось не подобається, ви можете йти геть. Або наші шляхи роз'єднуються. Тобто намагалася контролювати таким чином. Тобто це газлайтінг, маніпуляція, аб'юз. Ну, в такому, тут такі карти, я не можу по-іншому сказати. Я не можу сказати, що тут було кохання. По цим картам я не можу цього сказати. І я 100% даю гарантію, що тут були інші люди, які надавали цю тону вашим відносинам. Тут не говориться саме про трикутники. Тут може бути родина, батьки, друзі, подруги, я не знаю, там якісь такі з роботи хтось там. Якщо людина слухає, а тут в енергіях інфантільності людина могла слухати когось і брати для себе і використовувати це на вас, так би мовити, виражаючи як свою думку, але насправді ця думка була не цієї людини. Як приклад, я от просто вам хочу довести, щоб ви розуміли, хто ця людина. І тут може бути що завгодно. Людина, таке враження, вона вами не трималася. Можливо, вона таким чином намагалася вас тримати, але це, щоб вам було болісно, щоб вас принизити, щоб вас обезцінити, і ви себе, так би мовити, вважали, що у вас там щось не гаразд, а не з людиною. Людина себе поводила, а людина могла бути на виборі. Тут прямо просто могла бути на виборі. Дивіться, тут і спокуси, і трикутники, і я вам зразу говорю, тут вже показую однозначно, що у людина могла вас затягнути в трикутник. Якщо там ще хтось є, можливо, чотирьохкутник і п'ятикутник, що завгодно. Але людина могла з вами так поводитись, тому що вона не могла вам сказати, що, наприклад, у мене є вже там, не знаю, там, ну тут не флірт, тут вже відносини могли бути в тому чи іншому форматі. І вона могла на вас Цю агресію скидати, тому щоб ви вирішили, наприклад, піти, або щоб ви могли поставити точку, і щоб ця людина могла сказати: це не я, це ти так вирішив або вирішила. Тобто тут є охолодження і є підстава так, що це не нова людина, це колишня людина, людина, яка вас змусила зробити якісь кроки. Ви тут зараз не разом з цією людиною. Якщо разом, ну, просто вам такий, так би мовити, інформаційний намёк, так, задуматись. Якщо ваша от сигніфікація цієї людини, якщо ви щось відчуваєте, що щось відбувається не по справедливості, якщо у вас немає нормальних діалогів, якщо людина зривається на вас, якщо людина не зрозуміла, чого вона відокремилась від вас, немає теплоти душевної, немає близькості, то знайте, що у людини тут, ну, це загальний розклад, просто я попереджаю, тут у людини є ще інший чоловік чи жінка. І це при ваших відносинах, це не коли ви розсталися. Тут може бути розкол після якоїсь такої поразки. Тобто тут була зрада, можу зразу сказати. І на цьому фоні у вас могли бути дуже сильні конфлікти, тому що ви могли, наприклад, не розуміти, так, а людина, яку ви загадали, не могла вам сказати відверто, що у нього чи у неї є інший партнер, партнерка. Його плани, якщо ви здогадалися, хто це, його плани щодо вас чи її плани. Туз мечів. У вас тут крапка. У вас тут крапка, тут лицар пентаклів, п'ятірка жезлів, сонце, ви королева жезлів. Або, дивіться, чоловіки, перевертаємо. Так? Тут виходить сама жінка. Ну, така жінка, вона не буде терпіти якісь третіх осіб. Тут жінка, яка дієва, і вона вирішує, з ким вона буде, з ким не буде. Людина планує з вами контакт, розмову або спробу знову появитися, так би мовити, проявитися. Але поряд із цим є ризик, знову ж таки, конфлікту і потреба в контролі. Ця людина хоче контролювати вас і ваше життя. Йому чи їй хочеться тепла і вашого визнання, але спосіб такий собі, так?
Тут може бути дії занадто прямолінійні або навіть різкі. Розумієте? Хоче людина задовольнитися вашою енергією. Потрібне наповнення. Потрібне наповнення. Зрозуміло? Ви такі плани. Вирішуйте, ваш розклад чи ні.